Привіт! Хочу сказати по росаді, хто вперше вирощує ось таку розсаду під плівкою, то хочу сказати, на от даний момент, от осінь, в неї повільно росте корінь. І коли 10 днів вже пройде, то я її якби не зовсім відкриваю, а приоткриваю ось так, щоб воздух, щоб повітря заходило. Потім починаю відкривати, і як тільки вона починає ось так підсихати і падати, то знову закриваю. Зараз уже після обіду, десь 13 година, і годин до 4 вона буде ось так прикрита. Яка ж уже не падає, якщо я бачу, що рослинки вже стоять прямолінійно і не падають, то ті вже не закриваю. І що я хочу сказати і за цю розсаду. Я пробувала проливати ґрунт перед посадкою 13-40-13. Там корінь росте набагато швидше, ніж у тій, яка не пролита. Тож, ураховуйте це. І проливала я, розводила у дощовій воді оце добриво, яровське добриво 13-40-13. Ну і продовжую, звичайно, ставити, але вже ось оце доставлю і буду вже переходити в розсадник. Там уже в мене все готове. І буду вже висаджувати там, тому що тут вже скоро буде холодно і корінь буде рости дуже-дуже повільно. Ну і крім того, у розсаднику там тепліше, я можу там підживити, добрива будуть засвоюватись, а там, де холодно, то, звичайно, ніякі добрива вже засвоюватись не будуть. Ну, вже держаться, вже чуть, що вони ростуть, не буду видьоргувати їх. Звичайно, є більший корінь, є менший. Дуже гарно вкорінюється розсада, в якої є така п'яточка, як би вам показати. Ось така п'яточка, бачите? Ось така. Ось. Це Сандра. Але ж її треба ще і заколювати. Не тільки тут, а й на вулиці. Тому ця розсада вже буде, я думаю, на весну.
Та, що Росада я висаджувала пізніше, та набагато краще, ніж та, яка хапанула трішки жари. Вон, бачите, там є і випади, але ж на слідуючий рік обов'язково повісимо тут фогери, тому що без фогерів нема діла. Немає як охолоджувати тут повітря. А коли тут жарко, то корінь рости не хоче. Не витягується. Ось. Оце без 13-40-13. Без внесення. Ну, звичайно, тут є різні сорти, то вони ж і вкоріняються по-різному. Не треба їх заливати, бо корінь буде погано рости. Ну, ще маленький корінь. Вчора я пролила тут 13-40-13, щоб вона вкорінювалася. Ну, ще залежить від сорту, від того, який ви зрізали вус. І деякі сорти взагалі на ура вкорінюються, а деякі примхливі. Тож ось так. Ось цю вже накривати не буду. Вона тут в тіньочку, тож нехай собі росте. Оцю вже прикрию. Дуже погано впливає на таку полуничку сквозняки, вітер. От якщо вітер на вулиці, то вітер же суше, і от вона погано дуже потім вкорінюється. Не то, що погано, просто повільніше набагато. Ось. Це дивна взагалі вкорінюється дуже класно. Ну, взагалі зімклоніки вкорінюються дуже гарно. Я не знаю, в чому причина, але це мої спостереження. Також роблю зараз от такі, ставляю ящики, потім ставляю касету і виходить, так би мовити, от таке накриття, при якому плівка не торкається до листика. І так набагато краще. Набагато краще. Це я сьогодні вранці ставила, тож Немає ще такого конденсату великого. Ось цю вчора вечором, то ця, звичайно, вже з конденсатом. Це стоїть у ящику без дна, ну, як я показувала колись. Ну, а це імпровізований ящик. Так я буду ставити і надалі у розсадниках, тому що там стоятиме Росада довго накрита. І треба, щоб був захисний шар над листям. Ось така малинка-похвалинка, яку мені присилав Юрій. Ось така ягода. Ось така. Дуже смачна і дуже солодка. Є кислинка, але вона дуже приємна. Це Нижегородський. Ось така ягода. Красива. Ця не така солодка, але теж смачна. Ці якийсь більш нейтральний смак. Солодості в ній, як на мене, малувато. Можливо, вплинули, звичайно, заморозки ж уже в нас були, то, звичайно, а ця трішки солодша. Тож так само, як і в полуниці, є одна ягодка солодша, а інша кисліша. Ось така аміра. Тут вона лежить прямо на землі, бо в мене не вистачає часу. Дуже смачна. Мапема. Дуже громадна ягода, величезна. Ось така. Дуже смачна. Ця мені дуже подобається. З таким червоним ось, такі червоні у неї стебла. Ось така ягода. Конюк-горбунюк дуже активно знову цвіте. Так, самохвал. Самохвал. Зараз знайдемо ягідку у нього. Ось.
Ось така ягода в нього. Звичайно, в мене тут догляду майже ніякого. Ось така. Що я можу про неї сказати? Зараз спробуємо іншу, бо та чогось кислувата. Ось. А ця смачна, але смак більш такий нейтральний. Немає в неї такої великої солодості. Присутня тут і солодость, і кислинка в рівних, мабуть, долях. Ну, а це муравіла. Звичайно, тут ми вже їли її, переїли. Вона надзвичайно урожайна. Просто ось, дивіться, яка урожайність у неї. Як би її, щоб трішки зірвати. Ось. Ось така ягода громадна, величезна. У нас її тут ніхто не збирає, тому що вона в мене висаджена не на ягоду. Дійсно смачна, транспортабельна, класний сорт. Ось така. Якщо враховувати, що тут ніякого догляду майже не було, і виросла така величезна ягода, то це ягода, звичайно, супер, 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 супер. Вже на слідуючий рік тут, я думаю, якщо не буде морозів, то побачимо ягоду, якщо все буде добре. Говорять, що Сандра може плодоносити два рази, але їй треба особливу технологію. Ось, дивіться, яка ягода. Дуже солодка, смачнюща.
Полуничку кальцифосом у теплиці. <clears throat> І хочу підкоригувати. Вчора я оговорилася за валагровські добрива, за яровські. І там кальцифос — це грогріновські добрива. Діло в тому, що я користуюся всіми, і Валагра, і Грогрін, і Яраміла. Це всі дуже класні добрива. Але ж Валагра і Грогрін це добрива дуже дорогі, і їх я даю тільки по листику, стараюся по листику, ну і для розсади. Ну і також хочу показати вам альтернативу Олександрі. Ось, дивіться, яка красива ягода. В минулому році я її купляла фріго, тому в минулому році я попробувала ягідку, але мені вона, ну так, не дуже сподобалась. Але в цьому році я її вже розкуштувала. Дивіться, яка красива ягода. Це ягода не планова, осіння, але яка ж вона красива. В цьому році я посадила її навіть у теплиці, і буде в мене Росада на весну. Це дуже класний сорт. Дуже мені подобається, тим більше, що це у мене буде друга репродукція. Дуже солодка і смачна ягода. Транспортабельна, плотна. Ну, це ягода для комерції. Їй дати треба визріти, щоб вона була зовсім солодкою. Тут є трішки кислиночка, але ж я її тільки поливала. Ну, а навесні вона показала дуже з хорошої сторони. І я обов'язково її буду насаджувати ще більше. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.